Показувати зруйнований Донбас цим зараз нікого не здивуєш. За два роки війни на сході України знято стільки відеоматеріалу, що якщо годинник зйомки перевести на метри плівки, то цілком вистачить позаклеювати роти всім прихильникам так званого руського міра. І тим не менш, їдучи з Красногорівки, ми не втрималися не побувати в східному кварталі так званої передової. Ці дев'ятоповерхівки прийняли на себе основний удар ворожої артилерії і затулили собою інші будинки східного кварталу. Щоб подивитися на Донецьк краще, довелося піднятися вище, і відразу таке гарне фото. І на підлозі. П'ятий поверх. Відкриті двері. Входимо до квартири, де побував руський мір. Да.
А це вже Донецьк. Ось він, зовсім поруч. Навіть ближче, ніж я уявляв.
Кілька днів назад я був у прямому ефірі на К С Т, на першому ефірі після відновлення студії. І один божевільний москвофіл зателефонував на студію на прямий ефір і сказав, что это такое, почему вывески меняются из русского на украинский язык и так далее, и так далее, и так далее. Так от, пане, не знаю, як вас там звати, ось подивіться, ось, оце є ваш русский мир. Ось оце, подивіться, оце є те, за що ви боретеся. Ось воно, людські смерті, страждання, муки, втрати. Скільки треба років, щоб це відновити? Скільки треба грошей, щоб це відновити? А за чого це все почалося? А це почалося за того, що тут Україну винищували. України тут не було, тут не було української мови. Люди забули, хто вони такі насправді. Якби тут була українська мова, війни тут не було б. Тому будьте розумні, все буде Україна.
Ми вже збирались їхати, але тут побачили молоду жінку з двома дітьми. І я вирішив підійти і задати кілька питань.
Как, как вы живете здесь? Вот, дома ваши побиты-то, пятиэтажные, вот это и девятиэтажки мы только что видели.
Ну,
Газа нет, да?
газа нет и сказали, не будет.
А зим, до зимы, а зимой?
Ну, а зимой вообще сказали, к городу будет, по всему городу, ну, кроме Восточки Солнечной, газа не будет, так как находится на передовой.
То есть мы находимся, вот это сейчас самая передовая, да? То есть там уже понятно, что уже ничего нету, там Донецк.
Там ничего нет, еще где-то, может быть, километр, а дальше
И не страшно с детьми ходить тут вообще как?
днем не так страшно, а вечером где-то в полшестого, в семь. Максимум бывает в десять, в одиннадцать уже страшновато.
Ну сюда нет, ну в центре там возле старого рынка мы как раз вчера установили детские площадки. Приходите туда лучше играться. <laughs> Там безопасней.
Ну, в такой, в такую жару ходить,
Жара, да. Сегодня сорок два, мы уже сегодня сами ощутили у вас. Тяжело, тяжело.
даже в такую жару ходить туда, Конечно, да, не сильно <laughs> хочется, оно хочется и погулять поближе.
А можно спросить, за счет чего вы тут живете вот сейчас?
Ну, воду.
Соцпомощь есть какая-то?
Как бы вам сказать, от Рената Ахметова есть, а дальше остальная нету, так как мать-одиночка, даже Красный Крест отказал.
От Рената Ахметова?
Хоть от предприятия, раньше получала, а сейчас сказали, не в том году ушла в декрет.
Угу.
Не, не отказали. Хоть предприятие стоит, но...
Это, это Кураховская получается, да?
Нет, я работала у нас в Красногоровском огнеупорном заводе. И ходила на перерасчеты.
М.
Коробки, да, коробки получала с Красного Креста, с предприятия. А так как сказали делать перерасчет, как бы денежная будет помощь, мне сказали, не в том году ушла в декрет. Остается только один Ренат Ахметов.
Та ну ви ж не говоріть неправду.
А я говорю правду, так как оно есть.
А ви до Ліванчука зверталися?
Куда?
А як ваше прізвище? Так? Я спитаю в Ліванчука. Чи, чи вам допомога була, чи не була?
Я с ним на эту... Я с ним на эту тему не разговаривала. Я от Красного Креста вот именно... Виталий, иди сюда. Вот именно от Красного...
Просто треба звертатися до адміністрації. Справа в тому, що у вас Рінат Ахметов...
Я когда у нас был,
Дивіться, Рінат Ахметов пограбував весь Донбас і всю Україну на сотні мільярдів доларів. На сотні мільярдів.
я получала в июне.
А дав, дивіться, це все одно, щоб я зараз став би президентом України, забрав би весь бюджет України собі в кишеню і
Угу. Угу, угу.
А вам би дав би десять гривень.
дав би потім допомогу. І казали б, от там вам Семеніхін допомагає, да?
Ну, я поняла это.
Так само і цей злодій, він розпочав цю війну на Донбасі. Він розпочав, йому це вигідно було, йому. А тепер він дає подачки, щоб люди його тут не хаяли.
Вы знаете, я уже не после прошлого года июня месяца, да, третьего июня, я уже, я ей приезжала специально, я сказала, я не верю никакой стороне. Я ни новости не смотрю, ничего. Я говорю, я живу дома. У меня такое ощущение, что, говорю, я готова проснуться, чтобы у меня было все нормально. Говорю, я уже, сказать честно, не знаю.
Ну хто стріляє зараз? Так як не знаєте, вон там та сторона. З цього боку будинки цілі, дивіться. А з цього боку...
Знаете, когда мне влетела, когда влетела ко мне пуля, она взорвавшаяся влетела, мы вызывали коменданта, у меня мама ходила к коменданту, она ругалась страшно. Но когда уже мы стали с моим папой, именно с того момента, где пуля вылетела уже, ему он поставил палец вот такой в окно, я говорю, папа, теперь смотри, я говорю, это вылетела, говорю, она летела залетно.
Угу.
Это как раз когда был бой, это летело Донецк.
Угу.
Я сфотографировала свою стенку в кухне, так, чтобы у меня освечивалось окно.
Пуля. Почекайте, так що, не відстрілюватися? Ви хочете сказати, що не треба відстрілюватися це?
Вы знаете, я не...
Ви подивіться на ту сторону будинку.
Нет, я...
Хто обстріляв ту сторону? Скажіть.
Я знаю, кто это обстрелял.
Хто?
Это, это было при мне, это и тушили, это все было при мне.
А хто обстріляв її?
Это обстреливал Донецк. Я ругаюсь, я говорю, потому что, говорю, как это, говорю, значит, с той стороны, говорю, когда девятиэтажку обстреливают, и там не жилая девятиэтажка, говорю, обстреливает ее и выкидывает в, интер... в интернете, по телевидению обстреливает Украина. Говорю, ну почему они считают ту, что девятиэтажку, когда они обстреливали ее живой?
Люди жили, когда она горела, когда тушили, говорю, тушили ее все. Когда ее обстреливали, люди жили, горели подъезды, этажи
Так хто її, хто її
Люди загинули там?
горели.
обстрілював?
Нет, слава богу, что нет.
Сепари і москалі, правильно?
Обстреливали с Донецка. Я же говорю, что это все было при мне.
Правильно, москалі.
Я сама лично видела, что тушили люди с девятиэтажки, тушил пацанчик, потому что сами пожарники не знали, как его потушить и что делать.
Оце вам русский мир. Оце вам русский мир.
Обстреливал сам э, житель девятиэтажки. Я же говорю, что я...
Здравствуйте.
Туши, туши.
Да, он тушил, я
Добрий день.
Добрый день.
Меня снимать не надо.
говорю, что я... Это... Мама, я абрикосы собирала, ля.
Идем. Вы знаете, ви кажете сепари.
Що?
І я сепарка, я теж руска.
Так як руська, що ж ви?
У мене мамка руска, папка українець.
Так, а, так а що ж ви українською говорите?
Получається, теж всі. Тоже так у мене.
Сепари – це ті, хто хочуть знищити державу Україна. Оце ті сепари. Немає сепарів за національністю. Є сепари за поглядами, розумієте? За національністю немає. В українській армії воюють і євреї, і чечени воюють, і грузини воюють, і українці воюють.
Я знаю. Ми тут, ви знаєте, ми тут бачимо. Ми бачимо.
А з того боку воюють сволота, сволота, сволочі. Воюють в основному хто? Москалі і сепари.
Наркомани з алкоголіками.
Сепар не має національності у сепара. Невідомо, хто він. Він українець може бути етнічний, почекайте, він може бути етнічним українцем, москалем може бути, тим самим кадировцем може бути.
Ви знаєте, підождіть, тільки щось. Ага.
Правда?
Я не знаю.
Він сепар, тому що він хоче знищити державу. Він сепаратист.
Я вам одне хочу сказати. Тут процентів, мабуть, п'ятдесят. І я, мабуть, піду в ті п'ятдесят процентів. Мені вже пофіг, яка буде власть. Якби над моєю хатою, над любою хатою не літали снаряди, щоб мої діти ось бігають, спокійно вийшли на вулицю і спокійно ми були в хаті.
Так хто розпочав війну, скажіть? Правильно.
Не треба мене знімати.
Хто почав війну, скажіть?
Я не знаю, хто почав війну.
А, так от узнайте, що
Я не буду
Так от треба
москалі пізнали,
балакати.
дізнатися, для того, щоб це говорити, треба знати, хто
почали війну.
Я вам, я вам просто кажу, Ахметов,
почав війну. Ваш Ахметов почав цю війну. Ваші оці уроди, які розказували, що там дітей на Майдані їдять.
хай буде так.
Покажіть мені, хоч кого там з'їли.
Я не знаю, кого там з'їли, не знаю, ні там не з'їли дітей, ні тут не з'їли дітей.
Розумієте? Ніхто стріляє.
Просто я кажу, мені зараз, мені...
Вийдіть, подивіться. От ваша донька правду сказала. Вийдіть, подивіться на ту дев'ятиповерхівку. Як люди жили, як хто стріляв? Донецьк стріляв, правда? А хто в Донецьку сидить? Сепари і москалі.
Дякую.
Ну, пойдет.
Правильно, красиво розмовляйте українською мовою.
Дякую.
Понимаете, я можу зараз і по-русски, можу і по-українськи перейти, воно, я кажуть мені, каже, ви, ми і ті виховані, і ті виховані.
Ну, це говорить про те, що українці виховані люди і освічені.
За партію регіонів голосували, за Януковича.
В своє время, так же само, як і українці.
Ну так от він же знищив Збройні сили, він знищив державу.
Підожди. Ну як, підожди, ну якби ви, от,
Він призвів до Майдана цей ваш Янукович.
ну давай, я зараз не про Януковича, не за політику. Я просто...
Голосували за нього, тепер маєте.
Ну що, не так?
Ну, як будто в Україні не голосували за Януковича. Ну просто ви ці глупості.
Донбас за Януковича проголосував.
Тільки Донбас. Львов не голосував.
дев'яносто, дев'яносто відсотків за Януковича проголосував Донбас.
сімдесят відсотків було за Донбас, в Донбасі за Януковича, там було десять.
Та більше.
Голова міста Конотоп, Сумська область.
Мер Конотопа.
Якраз він, якраз він з Левончуком обговорює питання завести сюди бізнес.
Ага.
Саме віконний бізнес сюди завести.
Нам сказали на следующий год, а мені ж всю зиму зимувати тут.
Вікторовна, не встигаємо, ви розумієте, поки ми від Жебрівського не получимо чіткий сигнал, що бізнес тут не буде обиратися, що не буде бандитів, чиновники не будуть ходити хабаря вимагати, все запрацює.
Розмова явно затягується, а нам пора їхати.
А зиму надо зимувати.
Вікторовна, маємо їхати ще шістсот кілометрів. Слава Україні, до побачення.
До побачення, удачі вам.
До побачення, Красногорівка. Я сподіваюся, це не остання наша зустріч. Олег Авдій, Конотопська міська рада.